Дорогі підписники, великий привіт! Ми продаємо і реалізуємо техніку по всій Україні. Також в цій лінійці є доступна техніка Кентавр 240. У нас іде він з регулюванням колії. Двигун в нього йде 1115. 1115, це 24 кінських сили. Незалежний отут от насос від зчеплення на гідравліку. От такі довгі ремні. Я, до речі, зроблю порівняння. Там, де трьохточка, як ремінь влаштований, і там, де одноточка, як ремінь влаштований. Коробка мотоблочного типу, але все одно вона мототракторна. От така от нержавіюча труба в нього йде. Приборка сама стандартна, сама звичайна. Три п'ятака оцих. Давайте нехай даже подивимось. Отак от тут все всередині. Генератор в цій частині дуже зручній. І все-таки хочу литьё знайти. Знайду, покажу обов'язково. Колеса тут йдуть 9,5 на 16. Колія задня також регулюється. Чулок в нього подовжений, на відміну від 160-ок. Гідроциліндр, гідробачок, освітлення. Маркировка заводу навіть є. Можна прочитати, що це за завод. Називається він Тасі Джуанг Village. Тобто це реальний завод. Agriculture Machinery – це завод реально, це так маркирується. Це не no-name. Це завод, який на ряду з 300 заводами робить подібну техніку. Нема ніякого незаводського в Китаї товару. Ну, по крайній мірі, можливо, є, але він точно на облік не поставиться. Да, 11-15 двигун і литьё 11-15. Плуг, фреза йде в комплекті, і в подарунок йде саджалка чи копалка на вибір.